Так, друзі, ось заїхала Тойота Камрі 55 за такою губою, за такими фарами. Треба на ній подивитися до повітряного фільтра. До речі, 2014 рік, акумулятор іще рідний. Бачите, ось 31.08.14 написано. Треба глянути до повітряного фільтра, що тут робиться, бо обслуговувався. Ні, вже не в офіціалів, ну типа під офіціалів. Зараз подивимося, що тут накручено. Подивимося повітряний фільтр в якому стані. І будемо прокачувати тормоза і замінимо фільтр салона. Погнали! Якщо цікаво, не перемикайтеся, будемо показувати. На машині 20 <clears throat> 28 он тисяч пробігу. Бачите, світиться, що капот відчинений. Зараз ми заміряємо акумулятор, ємність, тому що цікаво, що він показує. Як бачимо, акумулятор Panasonic стоїть заводський. Зараз заміряємо тестером. Так, ось погнали АКБ в авто. Тест АКБ. Трошки я його підзарядив. Так, електроліт. І в нас SSA. Вон бачимо. CCI. 530, тут я вже проміряв його. 30% замініть АКБ. Бо я його заряджав. Ну, 30% для 11-річного акумулятора це ще показники ого-го. Добре, друзі. Погнали дивитися до фільтра. Відео трішки буде затягнуте. Дивимося. Я в реальному часі хочу з вами подивитися, що тут з фільтром з нашим, який тут стоїть. Ага, тут стоїть для Toyota. Там все чисто, показувати вам не буду. Hip Parts, такий я купив фільтр салона. Бачите, тут трішечки в нас працювали. Ми його зараз продуємо. Можливо, з понеділка замовлю новий, поставлю. Ну, в Тойотах дуже великий пробіг. Зараз я його в цю сторону продую, повидуваю ці трішки мухи і поставлю на місце. І там Пилососом повитягую пил. Ось таким образом трішечки з повітряного фільтра я витягую пиляку. Ось щіткою такою беру там трішечки беру, чухраю це все. І збираю це все на місце. Заставляю там пилосос, щоб воно все в нас витягувало, не попадало пиляка туди всередину. Зараз трішечки ще тряпкою дотру, в принципі, там чисто. Видно, що працювали, фільтр ставили руки не миючи, ставили так його. Чому він не так, іменно так? Ага, там, да, він іначе не стане, тут направлення в Тойоті є. Зараз я його продую воздухом і підемо далі. Фільтр я прочистив, бачите, мух зараз там немає. Чому вони його не міняють разом з мастилом на цих СТО, я не знаю. Написано, що нібито до 10 тисяч наступна заміна. Зараз я покажу свій фільтр. Ні, це фільтр салона якийсь Валанда, вугільний, до речі. Так, ну що, процес. Ось наша полоска. Ставимо його сюди. Він чітко на Тойоті стає. Ось тут наші пазлики. Закриваємо його, ставимо їх ці пазлики. Все тут чітко все стає. Тормозна жидкость, ось, до речі, наша. Погнали, будемо міняти фільтр салону. Так, фільтр салону повинен знаходитися в Тойоті ось тут. Зараз подивимося. Знімаємо бардачок, знімаємо отаку фішечку, отак прям пальцями, якщо у вас добрі пальці, вжимаємо і витягуємо оцей фіксатор і вжимаємо отут наш бардачок вжимаємо і витягуємо його. І ось наш фільтр стоїть. Так, ось фільтр салона. Зараз глянемо, в якому він стані. Ну, рекомендують їх взагалі міняти. Трошки тут пилюга є. Хіпарц теж стоїть уже міняний з направленням. Зараз ми подивимося на його стан. Я їх не можу витягнути.
Фільтр салона, до речі, добре, що я купив. Тут продути якби то можна, але вже не бажано. Тим паче я купив вугільний. Тут стоїть звичайний. Вугільний, можна і звичайний ставити, вугільний трішки кращий. Зараз вскриємо новий фільтр, подивимося. Я зараз його поміряю по розмірам. Треба його по розмірам поміряти, щоб він був такий. Китайці напакували. Якийсь написано Made in China, вугільний, товстіший такий, прям добротний фільтр. Зараз тут на ньому направлення типу нема, але ми його поставимо ось отак. І, ну, ось одна упаковка, друга, третя. Розриваємо, ставимо вон туди. Так, наш фільтр по розмірах совпадає, все добре. Беремо нашу кришечку. Ось у нас там отвори, ось у нас оці два клини. Як їх назвати, ставимо. Трішечки неудобно, як направляючі такі. Оп. Все на Тойотах, все стандартно. В принципі, так, все піднімаємо. Ось тут защолку защолкуємо. І тут воно у нас автоматом ось заїжджає. Даже видно, що тут вже міняли за 30 тисяч, вже видно полоси. Ну, так має повинно бути. Друзі, ось знайшов цікаву книжку. Кому цікаво, остановіть і почитайте, що тут написано. Тут інтервали заміни рідин. Я зараз сам почитаю. Ось така книжка «Гарантійний сервіс». Знайшов тут в бардачку. Цікаво почитати. Так, тим временем ставимо. Треба ось зачистити мінусову клему, тому що вона не в гарному стані. Помиємо мотор і, мабуть, ще будемо купувати, міняти рідину. Як бачимо, тут вона в бачку гарна. А коли ми відкручуємо ось, ой, ну, все одно ми її будемо міняти. І змивати зараз двигун, то тут вона вже взагалі така вже, ну, кольором мені не подобається. Хай собі там тече. Заодно ми тут будемо змивати двигун. Так, заміна тормозної рідини. Ось я купив таку гальмівну рідину 500 грам. Я думаю, що мені підміняти хватить. Бачите, тут всякі такі брошурки вклеєні. Ось офіціальна тойотовська.
Ну, тому що машина свіженька, треба і свіженьку тормозну жидкость. І треба <clears throat> антифриз теж тойотовський купувати. Ага, хорошої якості. Ну, можна і не офіціал купувати, ну хочу залити офіціал. Там ціна <clears throat> дорожча буде десь в половину. Даже більше як половину, но залью тойотовську. Жидкость тормозна Toyota. Щось на російській мові написано. Не зрозуміло чому. Зараз будемо тормозну жидкость викачувати. Позву сюди мені помощника, буде качати педаль, а я буду <clears throat> знизу. Заліземо з вами, подивимося екрани, будемо прокачувати як звичайний автомобіль. Нічого такого, давайте хоч відкриємо. Нічого такого, як звичайний автомобіль, нічого такого тут немає в Toyota складного його прокачувати. Хоча це 14 рік. Так, звичайна жовта жидкость тормозна. Хоча можна було, по суті, я дивлюся, що можна було і бошевську купувати. Вона стоїть 400 майже гривень літр, а ця баночка стоїть 300 гривень літр, кажеться. А, 400 гривень пів літри. Ну, цінник такий. Жорсткий. Ну, маємо те, що маємо. А фільтр, бачите, ось яка ціна. Можна було і замінник якийсь купувати, але я не хочу. Не так уж тут, ну, поки є, як є. 400 півлітра і 400 літр, в принципі, дорого, да, 800 за літр дорого, ну ми тратимо кожного дня набагато більше, так що поїхали. Не робиться не кожен день, так що замінюємо по оригіналу. Так, он наші крани стоять, звичайні. Ось вони. Треба їх пробувати відкручувати. Що тут? Шарова опора дебела на камрі. Прям мощна така. Прям мощненька. Угу. Стойки стабілізатора. Поржавівше тут трішечки все. <clears throat> Так, погнали назад. Йдемо назад. Так, ага. Тут алюмінієве. Кран у нас захищений. Бачите, о. Це мені показалося. Ні.
Нібито нормально все, потім перепробуємо. Так, тут що? Тут теж. Бачите, яка паутина. Так, добре. Відкручуємо ті краники, починаємо з заднього ряду. Звемо помічника. Нехай качає. О, що це таке? Пильник так грає? Чи так, це так резинка, чи це розбитий, чи це вже салінблок розбитий за 30 тисяч? Бо таке можливо. О, геть, геть воно резинка. І тут теж так само. Ніби нижні салінблоки, як під такі. Зараз виключу камеру, колесо подергаю. Вон зняли краники, бачите, друзі, як нові. Зараз будемо прокачувати. Качаємо, як звичайно. Накачуємо 10 разів, надіваємо шлангочку і качаємо. Я покажу. Так, передні краники попшикав ведешкою. Знімаємо ковпачки. Опа. Так, куди ти вже втік? Від мене. Ага, ось лежить. Так, є ковпачок. Тепер мені нібито ключик на 8. Ану, пробуємо. Ага, геть. По заводу геть не зажато, колодки приржавівші, можна теж попшикати. Бо тормоза погані. Так, йдемо назад, пробуємо.
Збий мене. Тут помали.
Так, єсть. Задні теж на 9 ключик. Так, є. Будемо з цього колеса починати качати. Зараз накачують 5 разів. Надіваємо ось м'яку шлангочку. Краники стандартні, по типу як на Жигулю. Нічого тут такого, вони на всіх автомобілях майже однакові. Скільки не зустрічав, оцей сам вентиль кругом однаковий. І в цю сторону віджимаємо і дивимося, витікає яка жидкость. Погнали. Так, замінили жидкость, пів літра мало жидкості. <clears throat> Ну, краще пів літра. Так що можна, вивод такий я зробив, що можна обичну сюди було купляти бошевську до 4.
Не цілься.
Вони непогані, ці жидкостя.
Сидить і цілиться.
Хоч опять залізти можу.
Вона запригнула так легко, так щолк, і вже.
Ось. Ось така жидкость. Плавають. Там воно кусочки плавають уже, ну вже вона не годиться, вона вже й такого кольору. Хоча ще й непогано, за 11 років.
Так, друзі, почитавши в інтернеті, я вирішив замінити тосол, антифриз, верніше, тільки зробити повну заміну на не тойотовський оригінал, а ось на такий, промити дистилірованою водою. Так пише інтернет, так всі рекомендують, і я думаю, що це буде правильно. Миємо все дистильованою водою, зливаємо і заливаємо ось цей концентрат. Погнали робити таку процедуру. Зараз залазю його, зливаю, там десь є кран. Зараз ми пошукаємо, де він є. Тун-турун-тун-тун, десь отам кран, он він. А, он жовту, бачите, таку жовтий крантик. Ще зараз я увеличу. Он він. Не видно. Отам жовтий кранік. Отут от бачка вниз. Так, отам жовтий. Он він. Он він. Ось, ось, ось. Отут його видніється. Надіваємо туди шлангу і зливаємо цей весь тосол з системи. Не буду я знімати защиту. А цей бачок, мабуть, зніму та повністю вимию. Ось отут відкручу. Воно так все правильно робиться. Ось тут від'єднаємося, все помиємо і все під'єднаємо. Так, заміна тосола. Злилося в нас десь біля, заявлено 7,2, злилося 6 десь з половиною. Тобто десь пів літра десь не злилися наші. Не знаю, де вони. Де вони знаходяться, хто його знає. Бачок зняв. Ось така у нас рідина в бачку. Ну, вона, як сказати, на камеру відрізняється, а на око трішки теж відрізняється. Ну, це, типу, краще, що є. Так що Фебі — це дуже дорога штука. Воно стоїть трішечки дешевше, чим оригінал цей Фебі від Більштейн. <clears throat> Зараз заливаємо просто воду дистильовану. Промиваємо систему. І. А, мабуть, ось наші. Ось, мабуть, наш тосол. Ті, що кажуть 7,2. Ось, друзі, я достав. То в системі таке Ніби враження, ніби на СТО долили не те, що треба. Можливо, можливо, і таке може бути. Тому що в системі по кольору вже не рожеве далеко, а повинно бути рожеве. Схоже, що в системі, можливо, мінялося на фебі. Ой, на хепу. Це хепу таке по кольору, або воно переробилося просто за 10 років. Зараз я покажу, яке хепу розведене. Теж не таке по кольору, хоча дуже-дуже схоже. Ну, можливо, міняли, замінювали хепу тут, не знаю. Можливо. Ну, в бачку явно ярко-розове. Так, друзі, завели тепер. Хай тепер попрацює. Треба оце витерти, оцей наліт. Бачите, який наліт. Хай промивається. Хай промиється і будемо. Ось позливали. Бачок ми залили обичну дистильовану воду. Поболтаємо. Поболтаємо і вильємо нашу дистильовану воду. Ось отаку процедуру. Зараз іще зальємо і вильємо. Неудобно. Так, вода наша, воно уходить потрішки. Зараз ми закриваємо пробку і будемо промивати. Промиваємо дистильованою водою. Система дуже чиста, нема там заморачуватися взагалі зовсім нічого. Ждемо до вімкнення вентилятора. Ждемо до вімкнення вентилятора, зливаємо воду і заливаємо вже нашу суміш один до одного. Так, залили, розбавили тосол, ой, антифриз один до одного. Щось, як завжди. Злили більше, залили менше, як воно так, не зрозуміло. Ну, типу, да, 6 літрів. Літр на промивку там осталося в системі, десь потерявся літр тосола. Так що, друзі, якся ось так. Ось така процедура була зроблена по Тойоті. Зараз доливаю по рівні, по там буква F, полоска англійська. Та і все, в принципі. Процедура завершена. Буду виганяти і буду мити її. Та й дякую за перегляд.